двадцять шостого серпня в Дрогобицькому палаці мистецтв відбулося відкриття виставки молодих художників нашого регіону. Тут були представлені ровесники нашої незалежної держави з Дрогобича, Львова, Борислава та інших міст. У вступному слові мистецтвознавець художник Іван Дудич висловив задоволення, що виставка є надзвичайно цікавою, адже кожен художник працює у своєму ключі, і вони, доповнюючи один одного, створюють атмосферу різноплановості та довершеності виставки.
Палаці мистецтв. Дуже приємно, що сьогодні так велелюдно, багато панів та панове, багато молодих людей. Сьогоднішня виставка особлива, так як знаєте, кажуть, те, що трапилось один раз, це є випадковість. Те, що трапилося вдруге, це є закономірність певна, ну і з тенденцією на те, що це буде повторювана річ. Так трапилося з нашою виставкою. Минулого року був свіжий погляд один, це був дві тисячі одинадцятий рік. Сьогодні, в дві тисячі дванадцятому році, ми маємо свіжий погляд два. Кількість авторів збільшилася, географія нашої виставки також розширилася. І приємно те, що, можливо, ця виставка має шанс стати традиційною і вже відбудеться втретє вже в дві тисячі тринадцятому році. Таке, можливо, майбутнє побажання. Авторів багато, виставка вийшла доволі еклектичною, кожен індивідуальність, кожен митець бачить своє власне бачення того, який є світ, природа довкола нього, відображення людських взаємостосунків, дружби, кохання, можливо, пейзажів. Все це знаходить відгук у молодих душах, які наче струна натягнуті і, відповідно, відбивають через різні стилі. Це і абстракція, це і реалізм, це і, можливо, модернізм. Деколи це такі фантастичні, фантасмагонічні мотиви. Цікава надзвичайно скульптура, заявлено декілька авторських технік. Приємно, що все це відбувається в нашому палаці мистецтв, який діє, пульсує і стає справжнім серцем мистецького життя нашого міста. Цікаво тим, що палац
Також перед присутніми виступили директор музею «Дрогобиччина» Алла Гладун, художники Ярослав Данилів та Олеся Сікора.
Я хочу сказати, ми до Дня Незалежності, безперечно, хотіли відкрити якусь виставку і думали. І були різні варіанти, але десь Іванко переконав. Все-таки е, автори сьогоднішньої виставки – це е, ровесники нашої незалежності, це юні, щоб не сказати молоді, це юні художники. І тому ми дуже тішимося, що ми, власне, присвятили сьогоднішню імпрезу, сьогоднішню е, виставку, е, власне, е, творчості е, наймолодших е, митців нашого краю. Бо тут є художники Дрогобича.
Зробили перед метрами, зробили ту виставку, вони як подивились на все чудо то наше, за голову хопили, а я сьогодні говорив, що я намалював такого філософа, я вам скажу, такого, чисто декоративні варіанти, зробив голова така квадратна, рука і нога, між іншим, я недавно дивився на ту роботу, непогана робота. Е, і, та, і він так сперся на це, і така робота була серйозна, такими пастозними варіантами.
Майже як у Родена скульптура.
Та, і назвав його філософом. І приходить такий дуже Поважний дядько, він вже класик, напевно, нашого мистецтва Закарпатської школи. Він каже: Ярославка, я все розумію, каже, каже, серйозний погляд, цей, але каже, у філософа, каже, не може бути думка нижче коліна.
Завжди приходимо сюди на виставку і, і знаємо наших місцевих всіх молодих художників.
Бо я його,
А тут я думала, що теж наші місцеві, виявляється, що ще приїжджі діти. Але е, тішуся, що десь е, є ініціатива. І я бажаю вам всього-всього-всього. Дуже тішуся, що ви е, хочете щось робити, що ви робите і що ви показуєтеся. Бо тут і моя доня представлена, розумієте, і тут друзі моїх дітей представлені. І я дуже рада за вас. Успіхів, щастя, здоров'я, всього-всього вам найкращого.
але я.
Після урочистої частини гості виставки мали змогу переглянути твори молодих митців та поділитися враженнями.
Доброго дня всім! Я дуже вражена із цієї виставки «Свіжий погляд», тому що я є сама її учасником цієї виставки. І в мене теж представлена тут робота. Вона перемогла на всеукраїнському конкурсі. І я дуже рада, що Дрогобич дійсно має чудових молодих художників, які не забувають про своє рідне місто, не забувають про свій рідний палац, хочуть виставлятися. Я думаю, що ще неодноразово будуть виставлятися. Роботи є надзвичайно цікаві, різнопланові, різного жанру. Художники представили себе, кожен зі своєї сторони, як він вміє, як він бачить малювати. І це дуже добре, тому що виставка є неординарна. В Дрогобичі мало відбувається таких виставок, і я би хотіла як художник і як їхній колега по цеху, щоб таких виставок було у нас все більше і більше. А нашим дрогобичанам і нашим краянам бажаю частіше відвідувати такі виставки.